Репутація Українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо. Звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набуханий. І коли, наприклад, європейці підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп гоп чи дай гоп і починає а, танцювати з ним, типу, начебто, все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому, по факту, любі українці. Жінки в Європі зробили все для того, щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога, ми дуже хочемо повернутися додому. Ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток, тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії. Тож, ви розумієте, по факту те, що відбувається, і це майже всюди. Тож, при умові, що війна буде продовжуватися, якщо буде ще гірша ситуація і якась буде додаткова хвиля міграції. Не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо, різко, холодно і абсолютно не співчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку на жаль, ті, хто зараз в Україні не побачили, те як себе поводять наші тут.